Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні нарешті прийшло довгоочікуване відправлення і приїхали наші матки. Ті, що ми виписували на 9-10 число, оце вони приїхали з Решетилівки. Сьогодні на новій пошті отримав, там, не знаю, видно чи ні, з бірюзовою точкою з такою лазить матка. А це тут получили ми їх 7 коробочок. І зарані зробили відводки. І тепер підсаджуємо. Я вже вам розповідав, що для того, щоб підсадити матку неплодну, треба, щоб не було з чого бджолам у відводку потягнути маточник. <clears throat> І тому я постарався і знайшов такі рамки, де був розплод на виході і не було ніяких молодих лічинок або яєць, щоб вони могли збудувати маточник. І відводки я зробив заздалегідь, а сьогодні я кожен відводок поліз і подивився, може, десь прогавив і там було яйце. І для того я видаляв маточники, якщо там попадалися. Бо я ж не можу з мікроскопом в кожну ячейку заглянути. І повидаляв їх і підсаджував матки у кліточках. Також за ці дні я продав декілька пакетів. Приїхала людина, взяла в мене 7 пакетів. І в частину сімей я теж підсаджую матки. Зараз ви побачите, як я в одну, вже я щойно перевірив кожну рамочку, видалив усі маточники. Ходімте зі мною. Оце з цієї сім'ї я продав пакет. Тобто стару матку і три рамки розплоду і бджіл. Ну, тут бджоли дуже багато ще залишилося, і вони потягли маточник. Я тільки що цей вулик перебрав, кожну рамочку ретельно обдивився і видалив усі маточники. І тепер я беру коробочку, вже бджоли поналазили до маток, чують їх. От матка у нас тут лазить. Зніму цю ізоленту. Це чисто для транспортировки людина так замотала добряче. От. Зняв. І тут проход, щоб матка могла вийти, закритий канді, і тут така ще пластикова Ну, стіночка, її треба тоді виламлювати, цю стіночку, щоб бджоли могли випустити матку. І поки я ставлю, не даючи змоги матку випустити, ставлю сюди коробочку з маткою. Тут у нас є знизу такі отвори, вони будуть з нею спілкуватися і договорятися, коли настане час нам її випустити. А ми прийдемо сюди через 2 дні і ще раз переберемо кожну рамочку і ще ретельно раз обдивимося, щоб не було ніде пропуску. Бо якщо там десь потягли вони маточник на своєму розплоді, то вони цю матку вб'ють і ні за що не приймуть. То повернемося сюди через 2 дні. Цей вулик закриваємо. І підемо зараз до отводка, такий, що я робив. А це я сьогодні зробив останній отводок, що в мене сьогодні був до обід. І це вже пройшло, як я зробив, 4 години. І це вони вже відчули сирітство. Ну, ще стара бджола не вся злетіла. Він тут всього на три рамочки. Ще вони пролазять, негодяї. Так. Ось і тут вони на три рамочки всього їх тут. А це дві кормові рамочки, рамочка з розплодом. І зараз ми сюди підсадимо матку. Я старався вибирати, щоб було без яєць, а через 2 дні перевіримо. Ось яка ізолента. Не проберу. Це бджоли, бачите, матку чують і бігають за коробочкою. О, сюди їм вмостимо зараз. Закриваємо. Бачите, бджоли вже коробочку як обнюхують, полізли, полізли на коробочку, матку почули. О. Ідуть до коробочки. Ну, не будемо їх давити, їх, щоб зараз обережно накриємо. Де там з коробочки встигли втекти. Ото і все. Прийдемо сюди через 2 дні і вам покажемо, що у нас виходить.